Всім привіт! Сьогодні наше відео буде про живцювання туї і моїх хвойників. Тут ви можете побачити всі хвойники, які я власноруч живцювала, і в мене вийшло їх вкорінити. Деякі я вже вам показувала, і це в мене нові, які ще я не пересадила, тому що я їх виставила на адаптацію, щоб вони звикали до повітря. І ось тут кіпарисовики в мене вкорінилися, і туйка. І сьогодні мова піде про тую Тедді, яку я почала живцювати 8 квітня 2024 року. Я десь 2 місяці їх тримала під фітолампами в такому пластиковому боксі, і вони вкорінювалися. І нещодавно я їх пересадила. Як це було, зараз ви побачите. Мої живці туї Тедді, які я вкорінила, коли обрізала ось ці кущики. На жаль, вони не вижили. Не знаю, чи сильно я обрізала, чи щось я з ними не зробила, але я знаю точно, що за добу до обрізки хвойників їх треба гарно пролити. На наступний день, коли ви обрізаєте це все, повинно бути або це ввечері робити, або похмура погода має бути. І обов'язково після стрижки оприскати їх якимось антистресантом. Я цього не зробила, мабуть, тому воно і загинуло. А ось це маточний кущик, який я розмножувала в минулому році, і ось ці сухенькі від нього. Я викопала з клумби для того, щоб він не жовтів, бо на сонці, на прямому, бачите, він погано себе почуває. А коли я його місяць тому пересадила в горщик, і сонце на нього попадає тільки зранку до десь 11 до 12, бачите, почали наростати нові хвоїнки зелені. Тому з цими живцями я буду робити так само. Не буду їх ставити на пряме сонце. І давайте приступимо. 8 квітня я їх обрізала і поставила оці горщики в пластиковий прозорий ящик. І вони в мене росли, там знаходилися вдома під фітолампами. Але вже як 3 тижні я їх винесла на вулицю, і 3 дні, як я їх дістала з цього ящика, і вони ось так у мене ростуть. Для пересадки я буду використовувати горщики невеличкого об'єму, ось такі маленькі. Це для того, щоб швиденько наростала спочатку коренева система, а потім вже буде наростати верхня частина. Для пересадки я буду використовувати Ґрунт для хвойників, в який я додала агроперліт. І також буду використовувати мікорізу і укорінювач ось такий на цей раз, для того, щоб гарно наростала коренева система. Приступимо. Давайте для початку подивимося, яка коренева система у цих живців. Я тут вже два посадила і хочу показати вам, що коренева у різних живців різна. Ось я дістаю і бачите, вони, не знаю, чи буде вам видно, чи не видно, але тут є корінці, вони маленькі, дуже маленькі. Ось такий є гарний кущик, тут більші корінці. І в іншому горщику, зараз обережно я підкопаю і покажу вам, як справи з корінцями в іншому горщику. Так, ось маленький кущичок, зелененький, і вже має гарні корінці. І ще один. Ось такий маленький, ось такий побільше. Як в мене виходило їх нарізати, так я їх і саджала. Тому зараз все швиденько посадимо і побачимо, які будуть вони через деякий час. Тут їх кілька штук, бачите, дві. Можна посадити разом, для того, щоб був більш пишний кущик, можна посадити окремо. Зараз подивлюся, як це все буде для мене. Так, я розподілила саджанці по горщикам. Деяких буде просто отак от кілька штучок маленьких посаджені разом, для того, щоб вони мені утворили більш такий пухнастий кущик. І що я роблю? Я додаю, припудрюю ось таким чином мікорізу, трошки укорінювача припудрюю. Ось, бачите? Далі я беру саджанець і просто його прикопую ґрунтом. Ось таким чином. Сильно не трамбуйте, для того, щоб ґрунт був такий, повітря проходило до корінців, і вони могли дихати і нормально розвиватися. Після того, як посадили, проливаєте водичкою, поки що звичайною водичкою. Через 2-3 дні я пролью це все ще радіфарбом, це укорінювач, і воно буде стояти в мене в спеціальному такому піддоні, не на прямому сонці.
Ну і так само починаємо пересаджувати наші живці інші. Мені подобається працювати без рукавичок. Мені подобається відчувати рослинку в руках, яка вона. Мені подобається відчувати в руках ґрунт. І нічого страшного, що після цього треба трошки почистити свої руки, свої нігті. Я якось не дуже сильно над цим хвилююся, тому що є різні жінки, є різні уподобання. І мені якось більше подобається це без рукавичок. Звісно ж, коли ти знаєш, що тобі треба кудись їхати, або ти зробив свіженький манікюр, нафарбував нігті, то, звичайно ж, хочеться, щоб це було трималося довше, ніж зазвичай. Тому іноді можна і в рукавичках працювати. Але коли я знаю, що мені нікуди не треба, я працюю без рукавичок. Все, зараз посаджу всі інші саджанці і покажу вам, що вийшло. Все, пересадку я закінчила. Ось така кількість в мене вийшла саджанців. Тут у мене 12 штучок. І тепер я їх гарненько пролила. Тут в мене розведений мегафол, це антистрес. Я обов'язково рекомендую після пересадки, це стрес для рослини, гарненько все проприскати. Це не зашкодить, навіть допоможе. Все, пересадка закінчена. Будемо чекати, як вони будуть розвиватися, і трохи згодом я вам покажу результати. Пройшов тиждень після того, як я пересадила вже тую Тедді, ось ці живці. Деякі почувають себе нормально, деякі трошки сохнуть. Я їх майже кожного дня оприскую, і вони в мене не ростуть на прямому сонці. Тому сподіваюся, що через деякий час, може в кінці літа, я вам покажу вже підрощі такі кущики гарні. І ось ці теж буду розсаджувати по горщикам, але не буду вам показувати, як я це роблю, бо вже багато разів ви це бачили. Сподіваюсь, відео вам сподобалось, було інформативним, ви щось дізналися, а може просто воно вам допомогло повірити, що і у вас вийде, якщо ви хочете щось живцювати, розмножувати, тому що для мене це дуже цікаво. І не знаю, чи говорила я вам чи ні, що маю мрію розмножувати і продавати рослинки, які сама вирощую. Не купляти готові саджанці і перепродавати, а саме те, що росте в мене, їх розмножувати, а потім продавати. Тому я зараз вчусь, Коли будуть відповідні умови, то почну робити свою справу. А зараз я всім бажаю миру, мирного неба і всім пока!